Готові долучити до нашого етеру Лілію Гриневич, міністерку освіти та науки у дві тисячі шістнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках. Пані Лілію, добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаю вас і всіх глядачів.
Під час воєнного стану підвищити зарплати вчителям проблематично, так заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, і так він відповів на відповідну петицію, яку опублікувала Надія Коток. За його словами, сьогодні одним із можливих шляхів підвищення заробітної плати педагогів є збільшення посадового окладу. Однак таке рішення потребуватиме додаткового фінансування з бюджету. Почуємо, що сказав Шмигаль.
Зазначене підвищення потребуватиме значних додаткових видатків з бюджетів усіх рівнів, що під час воєнного стану проблематично, оскільки всі власні надходження бюджету спрямовуються на потреби сил безпеки та оборони.
Я ж хочу нагадати, що петицію опублікували п'ятнадцятого січня. В ньому авторка Надія Коток просила ухвалити рішення про підвищення зарплати вчителям. Процитую, там йдеться до рівня європейських держав, тобто до тисячі, півтори тисячі доларів. Вона, зокрема, обґрунтувала це переваж... перевантаженістю вчителів, високою відповідною відповідальністю цієї професії, плинністю кадрів, інфляцією та низьким рівнем окладу у порівнянні із середнім по країні. Пані Лілію, скажіть, будь ласка, яка станом зараз по Україні така середня заробітна плата в наших вчителів та чи дійсно ми можемо її в перспективі найближчого майбутнього вже підняти до тисячі, півтори тисячі доларів умовно?
Ну, в мене от є цифри під рукою. десять тисяч – це молодий вчитель отримує в нас без категорії та стажу. Друга категорія – тринадцять, вчитель першої категорії – чотирнадцять, а вчитель вищої категорії – п'ятнадцять. От такі цифри. Не, не густо.
Тобто це навіть не п'ятсот доларів, тобто далеко не тисяча, не півтори тисячі доларів. Чи можемо ми говорити про те, що можемо підняти до такого рівня? Наскільки швидко?
Знаєте, до повномасштабного вторгнення у нас були плани виконати закон про освіту і, відповідно, підготовлена постанова Кабінету міністрів, як ми потрохи переходимо до цього рівня. На жаль, все це припинилося, і з повномасштабним вторгненням навіть немає такого достатнього інфляційного підвищення заробітної плати вчителів, тому що тому вчителі зараз дуже страждають. Більше того, через те, що початки, вчитель-початківець заробляє орієнтовно дев'ять до десяти тисяч гривень, ми не маємо достатнього припливу молодих вчителів у професію. І, без сумніву, це є складна ситуація, особливо з точки зору, я цілком погоджуюся про з тезою про те, що нам потрібно розвивати природничо-математичну освіту і готувати до інженерних спеціальностей, до виходу на ринку праці в технологічних галузях. І тут нам потрібні, відповідно, вчителі-предметники. А ми сьогодні, маючи державне замовлення, наприклад, в університеті на десять осіб, набираємо три особи для того, щоб вони стали вчителями фізики. І ось це дуже серйозна проблема і виклик. І сьогодні вчителі, розумієте, коли вже пишуть петицію, це є крик, бо ця петиція набрала достатньо голосів. Вчителі, звісно, я з ними дуже багато спілкуюся, і зараз вони всі зважають на те, що військовий стан, і завжди порівнюють себе, що нам все-таки легше, ніж військовим на фронті. Але так не може бути завжди. І без сумніву, що одна з першочергових змін, які потрібні в українській освіті, це належна оплата освітянам, тому що через це знижується і якість освіти, тому що як люди піднімають собі заробітну плату? Є два шляхи. Якщо є можливість, вони набирають величезне навантаження. І, наприклад, якщо в нормі навантаження вчителя – це вісімнадцять уроків на тиждень плюс різна інша робота, пов'язана з шкільною діяльністю, то вони можуть набирати півтори ставки, і це вже двадцять сім уроків на тиждень, що є дуже складно і дуже складно, дуже якісно провести двадцять сім уроків. Або ж займаються додатковим репетиторством або іншою діяльністю, щоб заробити на життя замість, наприклад, професійно розвиватися. Тому це серйозна проблема, я цілком згодна з авторами петиції, але ми ж знаходимося в тих умовах, які є, і треба відзначити, що сьогодні зарплата вчителів насправді фінансується міжнародними організаціями, тому що левова частка бюджетних асигнувань іде саме на військову сферу.
А чи згодні ви з відповіддю, власне, Шмигаля, що зарплати вчителям не підвищують, тому що всі гроші йдуть на армію? Чи є якась інша причина не підвищення?
Ну, бачите, ці всі розрахунки видно, мабуть, видніше прем'єр-міністру, але я точно знаю, що фінансування заробітних плат вчителів справді фінансується з коштів міжнародних організацій. Це означає, що якщо вони фінансуються іншими міжнародними організаціями, то у нас можуть бути якісь відповідні обмеження з цього приводу. Хоча, звичайно, це все питання пріоритетів. Але ми всі розуміємо, що основний пріоритет для нас – це зараз захист української держави.
Угу.
і потреби, які ми маємо у військовій сфері.
Ну, але ж ми не зобов'язані лише з, з зовнішніх коштів, з донорських коштів фінансувати вчителів. Так? Ми ж можемо і частину державного бюджету на це, на це виділяти. Скільки потрібно коштів?
Ви знаєте, я не є членом я не є членом Кабінету міністрів і не можу вам зараз дати чіткі, ну, чітку відповідь на це питання, бо я погоджуюся ще раз, що це питання пріоритетів, як витрачається державний бюджет, на що є кошти в даний момент в цій ситуації, на що ні.
Угу.
Тим більше ви знаєте, що зараз робота Кабінету міністрів і багато інших, і засідання Верховної Ради не є достатньо публічними. І ми можемо не мати додаткової необхідної інформації, щоб мати чіткі аргументи, чому саме так відбувається. Я лише точно можу стверджувати, що зарплата вчителів, якщо подивитись на її купівельну спроможність, зараз досягла свого дуже низького рівня. Тому що востаннє серйозно підвищувалась зарплата в дві тисячі сімнадцятому році, коли розпочиналося впровадження реформи «Нова українська школа», і це було від п'ятдесяти до вісімдесяти відсотків збільшення в залежності від кваліфікаційної категорії вчителя. З того часу були лише незначні підвищення, десять-двадцять відсотків, а зараз вони ще менші. І в зв'язку з цим, зважаючи на рівень інфляції, зарплата дуже втратила в своєму рівні.
Угу. Пане Анатолію, як ви можете пояснити от ці цифри, чому, власне, не підвищується зарплата вчителям і наскільки тут відіграє роль ем, позиція наших от партнерів, які допомагають нам з бюджетною підтримкою?
По-перше, я вважаю, що відсутність пріоритетів в контексті умов оплати праці, стимулів по напрямку освіти – це стратегічна помилка, незважаючи на те, що ми знаходимося в стану повномасштабної війни з Росією на виснаження ресурсів. І коли навіть не ставиться ціль, то марно чекати, що будуть потужні дії по пошуку ресурсів для покращення умов оплати праці освітян. І це, ще раз повторюю, стратегічна помилка. Ми коли дивимося, наприклад, статистику доходів в інших державах розвинутих, то такі професії, як освітянин, лікар і так далі, завжди знаходяться в першій десятці, бо сама складна робота в освіті – це робота з людьми. Тим більше, коли мова йде про виховання нашого майбутнього. Я вже не кажу про ті виклики, які нам долати з точки зору тих професій, які повинні формувати сучасну економіку як таку. Це перше. У мене був такий досвід Ми пропонували і нинішньому уряду. Зараз по нашій ініціативі, ну, як ми кажемо, в моєму уряді, ми ініціювали законодавчі зміни, де визначили в законі України, що заробітна плата освітян, далі працювали по медикам, повинна бути на рівні середньої по промисловості.
Угу.
І цей механізм працював деякий період, потім почалися знову наші політичні хвилі, і ця вимога зникла з нашого законодавства. Це питання необхідно розглядати дуже системно, комплексно, шукати всі ресурси, не тільки те, що ми отримуємо від наших партнерів, а це кредити, займи, частково гранти, і шукати внутрішні ресурси. Ну і це саме головне, діяти по дуже важливому стратегічному напрямку, на що ми наполягаємо і постійно ставимо ці питання на рівні президента, Верховної Ради, уряду і не тільки, що нам необхідно відновлювати нашу економічну фінансову самодостатність. Не може бути суверенна держава, яка фінансує свої видатки на п'ятдесят два відсотки з державного бюджету за рахунок зовнішньої допомоги. І наш державний борг, коли ми зараз розмовляємо, вже досягає ста сімдесяти мільярдів доларів, дев'яносто два відсотки В В П. Це безпрецедентний тиск. Тому це необхідно розглядати в комплексі: економіка, розвиток, пошук ресурсів, резервів, які можна завжди знайти, <laughs> зменшення масштабів корупції в тому числі.
Так.
І робити все, щоб наші освітяни, це не популізм, це жорстка необхідність, це стратегічне завдання, мали більш-менш сприятливі умови. Безумовно, війна впливає, але ми таким чином, коли проводимо таку політику заробітної плати, ми просто вбиваємо стимули до цієї професії, розрив між поколіннями, ну а наслідки зрозуміли з точки зору вже якості нашого людського потенціалу. Ми живемо в двадцять першому столітті, і перспектива за сучасними освіченими громадянами. І ми не виняток, тим більше умова тої конкуренції, як ми казали, на ринку праці, яка в тому числі загострюється. Тут я абсолютно солідарний з пані Юлією і будемо працювати деполітизовано, системно і наполегливо.
Лілія, Лілія. Так. Так.
Пані Лілія, ще тема Ен Ем Те, він незабаром буде стартувати, і хочеться з вами більш детально про неї подискутувати. За два тижні розпочинається основна сесія національного мультипредметного тесту. Триватиме вона до двадцять п'ятого червня, додатково буде в другій половині липня. Цьогоріч учасники вже почали отримувати запрошення на тестування, їх можна завантажити зі своїх кабінетів, там вказані дата, час, адреса проведення іспиту. Тестування проходитиме за один день у два етапи по дві години з перервою. Результати будуть доступні вже до четвертого до тридцятого липня відповідно. І важливо зазначити, що цьогоріч на національний мультипредметний тест зареєструвалися майже триста дванадцять з половиною тисяч вступників. За даними Міносвіти, це фактично ідентичні показники з минулим роком. І тут хочу ще додати цифри у двадцять тисяч осіб, які пишуть Ен Ем Те за кордоном і пізніше вступають у наші заклади, так розповів заступник міністра освіти України. Напередодні він дав коментар нашій ем, кореспонденції «Новини лайв», де, власне, зазначив детальну цифру.
Так.
Велика частина тих, які зараз знаходяться за кордоном, повертаються зараз в Україну. Чому? Е, я це чую дуже часто і від тих, які їздять е, на академічну мобільність, і від тих, які виїхали, е, маючи шістнадцять чи п'ятнадцять років, і зараз вступають. Е, якість освіти за кордоном бажає кращого. І в порівнянні з тим, що ми бачимо в Україні, з року в рік нас е, велика кількість, ну, як ви бачите, двадцять тисяч, це достатньо велика кількість осіб, які пишуть Ен Ем Те за кордоном і пізніше вступають в наші заклади. Бо я нагадаю, немає причини писати Ен Ем Те, якщо ти не хочеш вступити в український заклад вищої освіти.
Ще раз закцентую, Михайло Вінницький буквально сказав, що освіта за кордоном бажає кращого, і, відповідно, на прикладі того, як проходять навчання безпосередньо в Україні і в вищих навчальних закладах, зокрема і у школі, ми це бачимо. І зараз під час повномасштабного вторгнення, коли дійсно велика кількість українців, дітей ходять у садочок, у школи там за кордоном, з міркувань безпеки, ми все це розуміємо, і є ось цей момент порівняти. Якщо ми кажемо про якісну освіту в Україні, чому вона так недооцінена виходить, знову ж таки повертаючись до, до предмету нашої розмови щодо зарплатні, пані Лілію, як можемо це пояснити?
Перш за все, дозвольте віднестись до цієї тези пана Михайла Винницького. Освіта за кордоном є різною. Все залежить від країни і від самого університету, до якої, до якого хоче вступати абітурієнт чи абітурієнтка. Справа в тому, що ми в різних країнах бачимо різну якість освіти. Точнісінько так, в Україні вища освіта є різною. І в різних університетах ви можете здобувати диплом, той практично самий диплом за, за подібними освітніми стандартами, але в різний спосіб якості. Звісно, що в нас є дуже хороші університети і є ґрунтовний освітній процес, і саме туди можуть вступати і бачити перевагу такого навчального процесу. Але ви знову повернулися до оплати праці науково-педагогічних працівників. У них зовсім не краща ситуація, ніж у вчителів. Тобто так само науково-педагогічні працівники, які працюють в українських університетах, мають доволі низьку зарплату у порівнянні з тим, що можуть заробляти викладачі у вищих закладах освіти за кордоном. Я хотіла б сказати, от це реальне досягнення, що під час війни був момент, коли казали, давайте відмінимо З Н О і взагалі оцей вступний єдиний іспит на, для вступу до вищих навчальних закладів.
Але тоді Український центр оцінювання якості освіти зумів розгорнути мережу центрів тестування, перевести тести в цифровий формат для того, щоб всі, хто хочуть потрапити в українські вищі навчальні заклади, могли на прозорих засадах довести свою спроможність, щоб не було тих, наприклад, хто не має такої можливості, бо він виїхав за кордон. І це важлива дуже е, дія для того, щоб повертати наших е, дітей до України. Бо якщо двадцять тисяч випускників зареєструвалося, це означає, що в них є якісь плани щодо повернення в Україну. І ось в цьому, я вважаю, певна позитивна новина з, саме з такої динаміки реєстрації, тому що ми очікували, що чим довше триває війна, і це, і це, мабуть, справедливо, тим менша імовірність повернення значної частини молоді, яка вже інтегрована е, з кожним роком все більше в систему освіти інших країн. Але цього року така сама кількість на реєстрацію, як минулого року за кордоном. І це, можна сказати, добра новина, що вони планують пов'язувати своє майбутнє з Україною.
Угу. Лілія, ще таке запитання до вас от, щодо, щодо аспірантів. Власне, позаплановим перевіркам через схему ухилення від військової служби піддадуть сто вищих навчальних закладів. Про це повідомляє Державна служба якості освіти. Проводити ці перевірки будуть разом з військовими і правоохоронними органами. Отже, пані Лілія, як ви вважаєте, чи потрібно це робити, як це вплине на аспірантуру? Які, так би мовити, можуть бути тут складності? Ну, тому що виходить, що всі тепер аспіранти, і всі, хто аспірант, то він під підозрою. Та? От я уявляю собі, що вони зараз теж відчувають.
Звісно, що це великий тиск. Але якщо ми подивимося на об'єктивні обставини, то вони виглядають так, що до повномасштабного вторгнення у нас орієнтовна кількість вступників в аспірантуру була десять тисяч. А вже після повномасштабного вторгнення у нас у дві тисячі двадцять четвертому році була, було дев'яносто три тисячі випуск-, вступників до аспірантури. Ви розумієте різницю? десять і дев'яносто три тисячі. Звісно, що така різниця підозріла. І очевидно, що там було дуже багато людей, які якимось чином вважають, що аспірантура може для них захистом стати від мобілізації. Але тут найголовніше, в чому буде їхня наукова діяльність.
Тому що аспірантура вимагає проводити дослідження, відвідувати відповідне навчання, тобто є ціла низка показників. Окрім того, на третьому курсі аспірантури у нас запроваджено додаткові два іспити з української і англійської мови, які мають скласти аспіранти і прозвітуватися за своє дослідження. Так от, за результатами цих іспитів і перевірок було відраховано з аспірантури три тисячі осіб. Три тисячі. Це означає, що вони не виконали свій план дослідницької роботи, погано склали ці іспити. І тому е, фактично нормою є те, що тепер Міністерство освіти і науки зменшує державне замовлення на дві тисячі двадцять п'ятий рік з семи до п'яти тисяч.
Угу.
Звісно, що при цих всіх перевірках дістається також і тим аспірантам, які реально займаються науковою діяльністю.
Угу.
Що вони можуть бути чоловіками, але вони нам дуже потрібні теж в науковій роботі, особливо з природничих і технічних дисциплін. Ними також займаються і жінки, і чоловіки. Тому справді напруга існує, ці перевірки не додають легшої, легших умов вищим навчальним закладам, але оці всі цифри, які я вам назвала, свідчать про те, що тут точно треба нормувати ситуацію.
Угу. Ну, пані Лілія, тут є ще один важливий момент. Ну, ясно, що є ті люди, які там пішли, вступили, склали іспити, яка там в них мотивація, це ж якби це вже совість людини. Ми заходимо в тут морально-етичну складову. Але є конкретні розслідування, які свідчать про те, що просто існують схематозники, да, які влаштовують себе і своїх друзів, своїх там поплічників в університети. Є університети, які сприяють цьому, а можливо навіть беруть гроші. Тут, тут з чим тут потрібно боротися? Так, з схемами ось такого масштабу на рівні університетів, які самі цьому сприяють, чи виявляти індивідуально окремих вступників? От де тут має бути пріоритет і які наслідки для університетів, де виявлять е, такі, такі цифри, да, і таких фейкових, скажімо так, аспірантів? Будуть наслідки чи ні?
Я цілком погоджуюся, що в першу чергу треба е, боротися з управлінськими порушеннями. Тому що, ну, в принципі, зовнішнє незалежне оцінювання свого часу було запроваджене тоді, щоб вступати могли тільки ті, хто дійсно мають належний рівень, і щоб цей вступ був прозорий, а не за хабарі. Якщо зараз виявляється, що за хабарі влаштовують на навчання студентів, особливо це, це ще стосується і фахової передвищої освіти, і професійної освіти, і вищої освіти, то це не що інше, як такі певні явища, прояви корупції в освіті. І очевидно, що з ними треба боротись, тому що на цьому хтось просто заробляє. Заробляє нелегально, заробляє, е, порушуючи правила. Але це не відкидає необхідності контролювати якість навчання в аспірантурі, тому що оцей е, крок, коли був запроваджений іспит і відбувся моніторинг виконання наукової роботи аспірантів, і що прийшлось таку кількість людей відраховувати, звісно, він е, свідчить про те, що не все гаразд з тими е, людьми, які вступили до аспірантури. Принаймні, що
Пані Лілія, Пані Лілія, на жаль, це все, що встигаємо обговорити, але дуже дякуємо вам, що долучилися до нашої дискусії. Я впевнений, ми будемо продовжувати ці дискусії, адже набирає обертів і вступна кампанія, і попереду і весна, і літо, так і, і наші абітурієнти готуються до вступу. Ну і, власне, багато в зв'язку з цим виникає питання дискусій в нашому суспільстві. Лілія Гриневич, міністерка освіти та науки шістнадцятого-дев'ятнадцятого років, була з нами на прямому зв'язку. Дуже дякуємо, пані Лілія.